Доброго дня всім, мої дорогі друзі! Всіх вітаю на моєму каналі Людмила Мила Іспанія. Ну що, друзі, по назві мого відео ви, напевно, зрозуміли, що буде мова йти про імплантанти зубні. Е, імплантанти – це правильно говорити, але я буду говорити е, простим словом, як говорять так всі люди в народі, імпланти. Так е, просто е, набагато якось е, зручніше вимовляти. Просто буду казати імпланти. Хоча, наперед вам ще раз скажу, що правильно сказати імплантанти зубні. Добре, значить, ця історія у мене почалася зубна десь приблизно два з половиною роки назад. Я почала лікувати зубки. Ну, але тоді я про імплантанти не задумувалася. Я просто тоді лікувала зубки. В деяких зубках видаляли, видаляла нерви. І все. Я не ставила ні коронок, хоча лікарі говорили, що мені на деякі зубки потрібно поставити коронки. Ну, я якось до цього не дуже серйозно віднеслась і дуже зря. Треба було, треба лікарів слухати. І зубки потрібно м, е, глядіти, пильнувати з молодості, з дитинства. Тоді менше прийдеться вам їх лікувати чи ще щось. Ну, одним словом, ми більш як то негативно ставимося до відгуків лікарів і самі себе якби і лікуємо, і вирішуємо, як нам краще. Ну, от ми й довирішувалися. Одним словом, я зараз ходжу, лікую, вже лікую місяць зубки. Е, видаляю спочатку. Перше я пішла на прийом до лікаря і розказала свою ситуацію, сказала, що мені потрібно поставити імпланти, хочу поставити, або коронки. На що мені сказала перший лікар, до якого я звернулася, що лучше ставити імпланти. От. По-перше, що не потрібно буде спилювати сусідні зубчики, тобто ставиш імплант і все. Добре. Але вона каже, перш ніж ставити імпланти чи коронки, неважливо, потрібно полікувати всі зубки. І так як у мене один зубчик побалював, то мені видаляли нерв з одного зубика, я вже сказала, я вже місяць ходжу, трошки навіть більше. З одного зубчика мені видалили нерв і запломбували. Це мені коштувало двісті п'ятдесят євро, не дешево, не дешеве задоволення видаляти нерв. І що це не робиться за один раз, я ходила раза чотири. То мені спочатку чистили, потім е- е- ставили ліки, потім другий раз я прийшла, ліки мене не взяли, мені ще раз продовжили, поставили ліки, потім вже пломбували. Ну, тобто три-чотири рази я ходила для того, щоб мені видалили нерв.
Ну, добре, менше з тим, значить, лікую зубчики і тим часом, поки я лікую зуби в одного лікаря, тому що мені полікувати по-любому треба спочатку, перш ніж приступати до імплантів чи до коронок, мені треба все вилікувати. І тим часом я ходжу на прийом в різні лікарні, консультуюся з лікарями за імпланти, тому що, ну, для мене це імплант, це нове щось таке. Я м- мало знала. Я знала так, в общому, як всі люди знають, що це вкручується в, в кістку в якийсь желізний шуруп, там, чи як він називається, штирь. І це вже на цей штир потім вдівається зубчик сам. Ну, але, ну, більш, в принципі, я про це нічого не знала. Як це, що це, які є наслідки, які плюси, які мінуси. Ну, і я почала ходити по лікарях, і е, мені всі в один голос, от, е, як, от лікарі ж різні, різні лікарні, в різних місцях. І всі в один голос говорять, не ставте коронки, а ставте, коронки ставте на ті зуби, які у вас, е, наприклад, от так от видалили нерв, і вам треба коронку, то на той зуб можете ставити коронку, другого виходу немає. А так як у мене в деяких, наприклад, у мене тут немає одного зубчика зверху і тут нема два. І я думала, мені потрібно ставити три імпланти. Або три коронки, або три зуби вставляти, верніше. Ось. І я, в общем, ходила і говорила, що я хочу або... Ну, я спочатку я взагалі хотіла коронки просто. Але коли я почала ходити до всіх лікарів, мені всі лікарі говорять в один голос, ставте тільки імпланти. Мені ніхто не сказав, ставте коронки. Всі в один голос кажуть, ставте імпланти, тому що це саме найкраще, що є на теперішній час. Це як ваш власний зуб. І не треба е, портити бокові зубки, тому що якщо, наприклад, ви ставите коронку, зубчик, то зубчик е, треба до чогось кріпити, значить, потрібно спилювати сусідні зубчики. І на них вішається вже цей зуб. Тобто тут портиш вже е, зуби, е, які дійсно ще здорові. А тут ви кажуть, поставив імплант і все. По цінах давайте я скажу, ціни різні. Імплантанти, вони дорогі. Значить, ціна така, від сама дешева дев'ятсот євро, в якій я знайшла в клініці. І самий дорогий, який я поки що, ну я ще ходжу, я ще не обійшла всіх, я не впевнена, де я буду це робити. І самий дорогий тисяча триста. Що сюди входить? Значить, Ціна е, йде за сам штир, за сам е, вже зуб, який насаджується, все лікування, все це вже входить в цю ціну. І е, сто євро за робити так. Так, в Іспанії це, я так розумію, так, це робить такий знімок, такий апарат, він там робить в три де і всяких других там ракурсах, в общем, що там все дуже добре буде видно лікареві. Тому що перш ніж робити, ставити імплант, ні один лікар вам просто не візьметься ставити цей імплант, поки вони не, в, не вивчать вашу зубну історію, поки вони все не, не провірять. От на цьому, так, це по-українськи як томограф, типа цього щось таке, що там все сканірують, все вивчають, ширини, довжину, десни, чим, тому що імплантанти, вони не всім підходять. дев'яносто відсотків підходять, а десять відсотків не всім підходять. І що я хотіла сказати, і оце все входить в цю ціну вже. І так сто євро коштує, це теж треба платити. Ну, одним словом, як я вже сказала, самий дешевий був за дев'ятсот євро зі всім, а самий дорогий тисяча триста. Ну, і тисяча сто мені було, казали, тисяча двісті теж була ціна. Тобто, но, хочу сказати, що там, де за дев'ятсот євро мені запропонували, мені не сподобалося, я зразу цей варіант відкинула, цю лікарню, цього лікаря. Тому чому? Тому що цей лікар не є не постійний лікар в цій лікарні. Тобто лікарня його наймає. Він, ця, ця, ця жінка, лікар, імплантолог, вона приїздить з Мадриду сюди, там три рази в тиждень. Але вона не є постійний лікар в цій лікарні, тому мене це не влаштовує. Імплант – це така, для мене, на мій погляд, це річ дуже серйозна, тобто я хочу ставити в того лікаря, нехай це буде дорожче трохи, але я хочу, щоб лікар був постійний, щоб він і проживав в Вальядоліді, і працював в Вальядоліді, щоб, тобто, якщо в мене якась проблема, я могла зразу до нього звернутися. І все. А не так, що це приїжджає, сьогодні вона приїжджає, а через рік вона може не буде приїжджати, може вони другого е, лікаря е, візьмуть, а ця може покине цю лікарню, в другу десь піде. Тобто мене це де потім я буду шукати? Ні, цей варіант мене не влаштовує. Далі, е, значить, як я вже сказала, імплант не всім підходить. Вот. Е, Е, потрібно так, як мені сказали, що просто лікарі, які дивилися без таку, вони просто дивилися, щупали мою дісну, дивилися і кажуть, на перший погляд нам здається, що вам не хватає ширини. Ширини дісни, не висоти, не висоти, а ширини дісни. Вони пальчиками щупали і кажуть, но це треба, щоб робити томограф, і цей томограф вже вищитає там все. Тому що якщо вузька, якщо вузька десна, то не можна ставити.
Ніяк, не ти нічого не можеш зробити. Про, по моїх фізіологічних даних від народження в мене трошки вузькувата десна і, можливо, буде таке, що навіть мені не можна буде ставити ніколи імплантанти. Ось, довжина може нарощуватися. І мені це пояснювали всі лікарі, що висота кості може можуть нарощувати, а ширина не нарощується. І це правда, тому що в мене друг в Мадриді, е, Маратік, привіт, якщо ти мене дивишся. Е, мій друг, в нього висоти не хватало, висоти десни, то йому нарощують. Вот. А якщо ширини не хватає, тут не наростять, нічого не зроблять, тут треба буде просто ставити коронку. Но так як я ще не знаю, в якій клініці я хочу це робити, то мені так ніхто не робив, я просто ходжу, консультуюся, взнаю ціни, мені дивляться, розказують. Потім, друге кажуть, що всі в один голос так само, мені всі, в всіх лікарнях мені сказали, імпланти е, взагалі не болить, як ставлять, взагалі не боляче, навіть е, зуб, і всі це мені сказали, зуб е, більш страшніше рвати, ніж ставити імплант. Тобто, е, робиться це так, е, значить, е, спочатку вставляється, якщо вам вже наростили там, чи якщо не наращували, у вас все нормально, десна, кіст, кістка нормальна і нічого не треба робити, вам вкручують спочатку штир цей металевий, і він з ним ходиш там десь чотири місяці, три-чотири, буває в когось і півроку треба ходити. Це вже ви до лікаря будете ходити, він буде дивитися, як він приростає. Тобто цей штир вам вкручують, і кістка ваша, власна кістка, повинна, як це сказати, обволікти добре, зарости, щоб заріс цей штир вашою кісткою. Вже тільки тоді на цей штир, як вже все у вас там обросло костомахами вашими, кісткою цією, то тоді вже вставляється е, цей сам зуб, білий зуб. Е, потім е, дев'яносто п'ять відсотків, в кого навіть дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків, що імплант приживається майже у всіх. Там цих, я ж кажу, чи п'ять, чи три відсотки буває, в кого не приживається. Но в дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків імплант, імплант добре приживається. Ось. Е, тому е, ось це все, що я, в принципі, хотіла вам розказати по поводу е, цих імплантів. Далі, значить, я думала, мені потрібно ставити три імпланти. Але е, коли мої лікарі подивилися, у мене з цієї сторони зверху немає два зубчика.
З цієї сторони нема одного. Тобто, но лікарі мені сказали, тут мені два не потрібно ставити, тому що тут в одному місці, де в мене, де колись мені видалили зуб, вирвали, е, вже пройшло, ну, років, напевно, п'ять, як мені видалили, і зубчики, які були рядом, вони зійшлися. І вони зійшлися, і тут маленький остався проміжок. Дуже мало місця, тобто імплант туди не влізе, який мав бути. Ну, тобто, е, е, якщо вириваєш зуб, то через три місяці, треба почекати три місяці, і тоді приходиш, тобі ставлять імплант. А якщо більше часу проходить, більше року там, чи більше двох, а в мене вже, я ж кажу, п'ять, то зубчики, вони сходяться. Зубчики, вони ж мають властивість сходитись і розходитись. Ну, в моєму випадку вони зійшлись. І стала маленький проміж-, проміжок. І він, мені лікарі всі кажуть, туди не треба нічого ставити. Вот. Воно, бо, бо якщо вони, зубчики зійшлись, їх треба один зуб чи цей, чи цей спилювати багато. Тобто вони не рекомендують. Там, кажуть, маленький проміжок, він не, не мішає. Тобто ви не відчуваєте, жувати можна добре на цих два зубчика, які зійшлися. Там маленький дуже між ними проміжок. А один, сказали, треба сюди і один сюди. Тобто мені треба два імпланти ставити. От, нижні в мене, слава Богу, всі свої зубки. Ось. І оце от така от історія. Тому я дуже задоволена тим, що мені не три треба ставити імпланти, а два. От, це вже добре, дешевше по грошах. А взагалі-то в Іспанії дуже дорого лікувати зуби. Хоча е- зараз кажуть, хто приїжджає з України, е- теж не дешево. Зараз на Україні також не дуже дешево. Вот, поэтому... Ну, я знаю, що дуже багато наших людей їздять лікувати зуби на Україну тільки із-за того, що вони погано розмовляють на іспанській і вони не можуть все добре е, пояснити лікарю, що їм потрібно. Не самі, ну, сімдесят відсотків наших людей в Іспанії дуже погано розмовляють на іспанській мові. Тому їм зручніше, так як вони їдуть у відпустку на Україну, там, значить, що вони собі лікують і, можливо, трошки дешевше десь, вони знають, може, лікарів, вже багато років, які їм лікують постійно, то їм, виходить, і дешевше, і вони можуть все пояснити. Так як я рідко їжджу на Україну, і мені просто вигідніше тут полікувати. Я тут полікую зубки. Якщо, не дай Бог, якась проблема, я завжди можу звернутися до лікаря, щоб він мені чи щось підправив, чи щось відкоригував, чи ще там щось. Ну, неважливо. Тобто мені зручніше тут.
І отака зубна історія. Підітожити це все, що хочу сказати. Бережіть зубки з дитинства. І бережіть зубки своїм діткам, вчіть їх чистити зубки, доглядати, не бійтеся ходити лікувати зубки. Зараз з теперішніми технологіями, з цими уколами, воно не так і больно взагалі. Ну як, трошки неприємно, звісно, ну щось можна потерпіти. А без зубиків ходити взагалі якось і не дуже-дуже ж правильно, і не гарно, і для здоров'я це погано, якщо ви не можете добре жувати зубками. Е, страва, яку ви їсте, вона попадає нам в стравохід і в желудок кусочками, це теж не є добре. Тобто їда повинна була добре пережована бути. Ось. Так що якось так. А взагалі-то в мене від народження зуби здорові, якби, е, слава Богу, крепкі, но кривенькі. От чим мене Господь Бог і обділив, то це кривенькими зубками моїми. І е, мені в молодості, ну десь років мені було тоді п'ятнадцять, мені батьки зробили, ну ми ходили до лікарів, це ж тоді ще Радянський Союз був, це було дуже якби тяжко дістати, і черга була на ці, як це, скоби ставити. Ой, чи як це вони зараз називаються, я забула. Ну, щоб ті апарати, щоб вирівнювати зубчики. Але зараз вони такі, їх не дуже замітно, вони гарні такі, якби. Е... А тоді мені як зробили ці, ну, мені батьки хотіли порівняти зубки. Але тоді, як зробили цей апарат, боже, я як прийшла до лікаря, як побачила, він якийсь такий желізний, грубі ж ці такі дроти такі ж грубі. І вони мені якось як почали приміряти, я як, у мене, по-перше, губа якось стирчала і за цих, я їх сказала ні-ні, і я ставити їх не буду, і я їх не поставила. Ви уявляєте? А зараз шкодую. Зараз шкодую, а то я б мала рівненькі зубчики, а так в мене не рівні зубки, не можу сказати, що в мене гарні зубки, не гарні зубки мої, і я це сама прекрасно знаю. Е- і... Але я хоч рада, що вони більш-менш здорові. От. Але потрібно було, потрібно було мені тоді не дивитися на те, що воно чи не гарно, там, чи що. Потрібно було ставити, і зараз були б рівненькі зубки. Але вже маємо, що маємо. Просто розказую вам свою історію цю, щоб ви просто е- вчилися на чужих прикладах. Знаєте, як кажуть, що дурний вчиться на своїх помилках, а розумний вчиться на чужих помилках. То будьте розумні, вчіться на моїй помилці. От я в дитинстві і в молодості не вирівняла свої зубки, а зараз в мене вони криві і негарні. Ось.
Е, але вже в свої роки я не буду ставити нічого, ніякі лайнери, ніякі ці скоби не буду ставити, бо мені вже воно, звісно, не потрібно. Мене вже чоловік любить такою, якою я є. Він мене такою покохав ще з молодості. І так що для мене вже це не така актуальна тема, щоб просто вже ставити, воно мені не потрібно. Тим більше я ж кажу, що в мене деяких немає, треба ставити імпланти. Мені вже це більш важливіше. Я думаю, багато хто зі мною в цьому погодиться. Ну, а хтось не погодиться, то і ваше так само право, тому що кожна людина має право на свій, на свою думку. Я просто розповідаю вам за себе. Так що отака була сьогодні в мене тема. Я надіюсь, що вона буде комусь корисна, що ви приймете це до уваги, будете теж знати. Ось, якщо, так що не бійтеся ставити імпланти, це абсолютно не боляче, так як мене завірили лікарі. Ось, єдине, що так, фінансово це дорого, але зато це будуть як ваш власний зубчик, і будете гарні і здорові. Так що всім бажаю здоров'я, всім дякую, хто дивився моє відео, і всім пока-пока. До слідуючих моїх відео. Пока, мої друзі!